Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, цього разу 9 моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець – це модель свіжіших років, Kubota GV 155 на 15 кінських сил. По дисках він 2005 року. Двохточкова навіска, є боковий циліндр з боковим плаваючим, механічна пам'ять навіски, кермо виглядає гарно, тут є гідропідсилювач, 701 мотогодина заявлене напрацювання, коробка механічна, оберт на місці тут є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL19, трактор довгої бази на 19 кінських сил з механічною коробкою передач. По дисках він 92 рік. Чотирьохступенева коробка, повишені, понижені, повишені, понижені. Реверс є, 599 мотогодин заявлене напрацювання, рычаг пам'ять задньої навіски, блок керування боковим циліндром, є дуга безпеки, дашок. Звичайно, тут трьохточкова навіска, а ще трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Рівна підлога, підвісні педалі, оберт на місці. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7300 умовних одиниць. Kubota GB15. Дана модель по дисках 97-го року, 15 кінських сил. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення, є боковий циліндр, є боковий плаваючий, оберт на місці присутній. 627 мотогодин заявлене напрацювання, коробка звичайна механічна, три вперед, одна назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5500 умовних одиниць. Наступний тракторець серії КЛ потужністю 25 кінських сил в максимальній комплектації. По дисках він 2000 року, задня резина 9,5 на 24, трьохточка є, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки, ось такий каркас, захист від сонця. Реверс, гідропідсилювач, коробка передач напівгідравлічна, функція оберт на місці вмикається кнопкою, пам'ять навіски є, гідропідсилювач є, блок керування боковим, ось таке от сидіння, рівна підлога. Давайте ще глянемо напрацювання. 951 мотогодина. На тракторі буде замінена повністю резина на нову. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9800 умовних одиниць. Наступний також короткої бази на 18 сил Янмар АФ 118. В дуже гарній комплектації тут реверс, гідропідсилювач, 723 мотогодини заявлене напрацювання. Коробка звичайна механічна. Резина в гарному стані. Є трьохточка, тут звичайний він стоїть. Приємно тут перемикається передача. Зверніть увагу, як гарно виглядає сидіння, як гарно виглядає кермо. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6900 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GB18. Трактор потужністю 18 кінських сил, з заводською трьохточковою навіскою. Є боковий циліндр, є боковий плаваючий пульт керування, є пам'ять задньої навіски. 537 напрацювання заявлене. Зверніть увагу, як гарно виглядає сидіння, стан керма, коробка звичайна механічна. Тут є гідропідсилювач, тут є функція оберт на місці. Передок можна відключити і рівна підлога. По дисках він 97-го року. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6800 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL25, той, що з посиленими масивними мостами, по дисках він 90-го року. Задня резина 11,2 на 24, ось така вже широченька. Диск задній розборний. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Є також боковий циліндр. Дуга безпеки, захист від сонця. Коробка U-Shift, напівгідравлічно можна перемикати без щеплення. Реверс є, гідропідсилювач є, пам'ять навіски є. 948 мотогодин заявлене напрацювання. Зверніть увагу, як гарно виглядає сидіння, блок керування боковим, оберт на місці також є. Рівна підлога, підвісні педалі. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9000 умовних одиниць. Kubota JB16. Трактор вже більш свіжих років, це 2006 рік по дисках. Задня резина 8 на 18, двохточкова навіска. Звичайна механічна, керування вверх-вниз, 797 мотогодин напрацювання. Ось тут наша механічна коробка передач, 3 вперед, 1 назад. Вал відбору 2 вперед, 1 назад. Є повишені, понижені. Оберт на місці є. Ось таке от сидіння. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6400 умовних одиниць. Ну і найбільший трактор із сьогоднішньої поставки — це в нас Kubota GL 300. Трактор потужністю 30 кінських сил, по дисках він 95-го року. Задня резина Bridgestone 12,4 на 26, диск тут розборний. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Є дуга безпеки. 963 мотогодини заявлене напрацювання. Реверс є, гідропідсилювач керма є, дивимось на стан. Рідне сидіння, коробка U-Shift напівгідравлічна. Є діапазон повишених, понижених. Оберт на місці є, пам'ять навіски є, блок керування боковим циліндром є.
Ось такі масивні мости. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Гляньте на наш оновлений асортимент. Є малюк свіжих років, різні варіанти Кубота GL, 19, 25, 30, є навіть представник серії КЛ. Ось два трактора по 18 сил свіжіших років від Янмара та від Куботи. GB 155, GB 15. Гарний вибір. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас чудовий вибір японської техніки на будь-який смак на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.